Змінив прізвище і ім'я, після чого взявся реалізовувати масштабний благодійний проект. Дивовижні трансформації відбулися із відомим у місті Рожище чоловіком на ім'я Анатолій Березовський. Там його знають не лише як хорошого ай ті-фахівця. Судячи з розповідей місцевих, він був досить скандальною особистістю. Свого часу люди судилися з ним через реконструкцію квартири, а іще місцеві говорять про те, що чоловік буцімто був по вуха у боргах. Через борги він нібито і змінив своє прізвище і ім'я. Тепер Анатолій Березовський – Адам Харлампович. Нині чоловік взявся реалізовувати масштабний благодійний проект, на який разом з однодумцями планує зібрати сто сімдесят три мільйона гривень. Людям, які мають квартири в ось цьому будинку у місті Рожище, свого часу довелося добряче понервувати. Місцевий підприємець Анатолій Березовський, який теж мав тут квартиру у дві тисячі десятому році, взявся її реконструювати. Чоловік вирішив облаштувати надбудову. О С Б Б дало йому дозвіл на реконструкцію горища над його квартирою під мансардне приміщення, але підприємець порушив домовленості. Деталі розповідають люди, які в цьому будинку теж мають квартири.
Ми йому дали тільки, щоб він надстроїв мансардне приміщення з легких конструкцій. Бо будинок вже старий і ми боялися, що він завалиться.
Угу.
Пройшло трохи, він почав щось будувати з кирпича. Ми, ну ладно, може там немає грошей, щоб добудувати. А вийшло так, що він за два дні, що там ми якраз на вихідному були, вони тут за ще, ще два поверха.
Ну, там є ціла квартира зверху величезна просто.
На... Да. Тож три поверхи, бачите.
Чоловік каже, що О С Б Б спочатку лояльно поставилося до будівельних експериментів підприємця, аж поки через так звану реконструкцію людям стало топити квартири, а стіни взагалі почали рухатися.
Лояльно ще відносились, поки він не почав заливати всіх сусідів, поки не двері, там сусідки двері як відкрилися, так і більше вони не закрились. Ті двері, бо стіни почали йти, рушитись, фундаменти там слабенькі, такий вес воно не могло тримати. В нас так само порвало стіни всі. Ну, ми залив, залив сусідів водою. Дощ іде, сусіди з мисками на шафах. Ми прибігли до нього, заїжджаємо до нього додому, він е, виходить сонний. Я кажу, слухай, Толік, ти ж хоч Все, зважай на людей. Ну, хоч би якийсь целофан, там, щоб не заливало. Люди, кажу, бояться і, і мисками носять воду, щоб їх не затопило. Та він каже, та пошли ви всі, каже. Розвернувся і пішов.
Люди почали звертатися в інспекцію Державного архітектурно-будівельного контролю. Підприємця оштрафували і навіть відкликали дозвіл на будівництво. Але йому було море по коліна, і він далі будувався. Люди пішли до суду. Під час судової тяганини роботи теж не зупинялися. Місцева влада, прокуратура, виконавча служба, міліція. Жителі будинку зверталися куди тільки можна, але марно. Одного разу приватна охорона Березовського нібито навіть застосувала проти жителів будинку сльозогінний газ і побила киями. Люди після цього пішли просити допомоги до тодішнього голови Волинської обласної ради. Інформацію про це ми знаходимо на сайті інтернет-видання «Волинські новини». Тоді жителі так описували інцидент.
Затягування вирішення нашої проблеми призвело до конфлікту між Березовським і власниками квартир. Щоб мешканці не перешкоджали його незаконному будівництву, він найняв приватну охорону. На наші зауваження до будівельників працівники охорони застосували проти нас сльозогінний газ і нанесли гумовими кийками тілесні ушкодження. Це було останньою краплею нашого терпіння.
Зауважимо, що суд першої інстанції жителі будинку виграли. Рожищенський районний суд зобов'язав підприємця знести незаконну надбудову. Але Березовський пішов в апеляцію і виграв її. Виявилося, що у чоловіка є всі дозволи і погодження. Зараз у квартири і, відповідно, надбудови інші власники. Вони облаштували у приміщенні магазини. В інтернеті немає жодного фото підприємця Анатолія Березовського, з яким так довго воювали жителі будинку. Щоправда, глядачі телеканалу після виходу одного з наших матеріалів поділилися з нами цікавою інформацією. Ми спочатку не повірили, але вирішили перевірити, тому і поїхали у Рожище. Щоб ви глянули. Ну, е, ну правильно, це ж,
Це Толік Березовський. Зараз він, е, як він?
Як то він там?
Е, да, да, я теж побачив.
Ми дивилися в інтернеті про нього, як він?
Як же ж ти його зараз, зараз, зараз?
можливо, Адам Харлампович.
Адам, да, Харлампович.
О.
А невідомо вам, чому він, що з ним сталося?
Ну, нормальні люди не міняють так прізвище. <laughs> Просто так.
Значить, він якийсь, мені так здається, що він,
Якщо розібратися, то піврожич він должен.
да, він хоче ще раз щось провернути.
Розумієте? І
Він є тут зараз? От ми хотіли б з ним десь не бачили.
я не знаю, я його не бачив вже давно.
Який Анатолій.
Березовський, ой, я вже давно я не, ой, чесно, я вам скажу, я не пам'ятаю, Чи він в Рожищах є, чесно, я його не, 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 не бачила зараз, чесно вам. Не буду обманювати, не буду вас обманювати, ну чесно вам кажу, не знаю.
Не знаєте. Не знаєте, чи він тут є, чи він...
Що він тут, чи він є, не, я тут не бачила, чесно, не знаю.
А, не бачила, да? А, ну це він, оце, е, б- тако, якщо ви пригадуєте його.
Ну, то тако вроді, да.
Він цей, да?
Угу, так, так.
Річ у тім, що підприємець Анатолій Березовський нині уже не Анатолій Березовський. Чоловік змінив прізвище і ім'я. Тепер він Адам Харлампович. Це нам підтвердили мешканці будинку, поглянувши на фото. І у місті Рожище чоловіка давно не бачили.
Березовський, ой, я вже давно я не...
Чому?
Ой, чесно, я вам скажу, я не пам'ятаю, чи він в Рожищах є, чесно.
Люди натякають на неоднозначні речі.
Ну, нормальні люди не міняють так прізвище <laughs> просто так.
Значить, він якийсь, е, мені так здається, що він.
Якщо розібратися, то півроліч він должен.
Адам Харлампович, який іще донедавна був Анатолієм Березовським, нині публічна і відома людина у Луцьку. І наша цікавість особою Березовського Харламповича досить легко пояснюється. Він та його колега Вадим Махомед, які є засновниками організації «Алгоритм дій», реалізовують масштабний проект. Хлопці позиціонують себе як фахівці в ай ті-сфері. Біля Луцька у селі Жидичин на ось цій місцині вони хочуть звести тимчасове житло для переселенців. Вартість проекту – сто сімдесят три мільйона гривень. Поки чоловікам вдалося зібрати лише одинадцять мільйонів. Свого часу один з реалізаторів проекту Вадим Махомед нашим журналістам розповідав, що проект реалізовують за приватні кошти.
Ну, дивіться, на даний момент всі ці кошти, ми, це все приватні гроші, там немає державних грошей, там немає державних програм, там немає жодного залучених коштів ні з міського бюджету, ні з загальноукраїнського бюджету, немає жодної гривні. На сьогоднішній день це лише гроші приватних донорів. Це наші гроші, гроші наших друзів, колег, наших клієнтів, партнерів.
І хоча проект реалізовується за приватні гроші, на одному з сайтів все ж організували публічний збір на проект. Зауважимо, що коштів на реалізацію проекту іще треба дуже багато. З ста сімдесяти трьох мільйонів необхідних зібрали лише одинадцять. Збір рухається повільно, де братимуть решту. Хлопці можуть претендувати на допомогу держави чи, наприклад, міжнародних донорів, бо ж житло для переселенців. Враховуючи те, що один з ініціаторів проекту іще донедавна мав інше прізвище і ім'я, а люди говорять про нібито величезні борги чоловіка і скандали, пов'язані з його колишнім ім'ям, то довіра до проекту, що цілком логічно, може і впасти. Та і від початку до цього проекту було багато питань, але про це і не тільки. Дивіться уже у другій частині матеріалу про Березовського Харламповича. Чому людина, яка мала у місті Рожище бізнес, квартиру, громадську організацію, рве стосунки з містом і змінює ім'я, а через деякий час виходить з тіні і береться за благодійну діяльність? Ми хотіли розпитати чоловіка про причини таких кардинальних рішень. За адресою громадської організації, засновником якої в тому числі є
Анатолій Березовський, тобто уже Адам Харлампович, ми його не застали. Залишили номер телефону на рецепції. Там пообіцяли передати чоловіку наші прохання про коментарі. Але він так поки нам і не віддзвонився. Сподіваємося почути його позицію до виходу другої частини матеріалу. Марія Петручик, Неля Прокопчук, Дмитро Кудик для новин на часі.